Я думаю, ви знаєте про оце от е, м'єм, я не знаю, скандал. Ну, скоріше скандал, да, про те, що мене побив військовий, е, мене було людина у військовій формі, і тоді розпочався навпроти відповідь про те, що мене захищає людину у військовій формі. Мене любить людина у військовій формі Я живу завдяки людині у військовій формі. Це власне те, як я зараз можу описати типу свого батька, що. Е, Мене він захищає, і да я буквально зараз живу завдяки йому, і завдяки пораненням його і тим, що він пройшов, але продовжує воювати і захищати мене. І нас всіх після спілкування з хлопцями-дівчатами мого віку, там 20, 21, 18 років. Дізнаючись на ну, це тип люди, які могли би собі спокійно не йти, бо вони вільні від мобілізації на період свого навчання, але вони пішли, і багато з них була риторика по типу, що а навіщо з нами говорити, якщо нас ніхто не змін. Не збирається змінювати на фронті. І я подумала, що я маю принаймні розглядати цей варіант і готувати.